І які красот, красавці! Такі можна навіть маринувати, вони тільки появляються з-під кори. А дивіться далі. Ох, ти шо? Ти шо, ти шо? Ох, які вони чорні. Клас, молодесечки, тільки-тільки. І дивіться, ось клас. Пеньок, якого зрізали, треба теж оглянути. Немає. А далі. А далі ось. Опа, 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 опа-на! Ви подивіться на цю красу, друзі. Хоч і вже сутеніє, але яка краса. Оце краса. Дерево просто лежить на землі і на ньому починають молодесенькі рости. Ось вони. І так по дереву пішли ось сюди. Тут вони є. І далі ось тут є. І, можливо, дерево ж велике. Опана, опана, опана. Що то я тут бачу? Дивіться, що я бачу. Оце я бачу. Оце я бачу. А хтось ще це бачить? Ось які здорові. Клас. Все. А ось дивіться, просто висять. Оце дерево. Оце одне знайшов. І все. І досить на всю сім'ю. Знову, друзі, вітаю вас на нашому каналі. З вами Сергій. І сьогодні, друзі, я в пошуках гливи. Так, минулого разу, друзі, я з Валюшкою трошки запізнився в те місце, де я знав, де росте масово глива. І сьогодні поїхав дуже далеко, село Степашки Гайсинського району, аж під Ладижином. Ну тут я якраз проїжджав поруч і вирішив тут позбирати гливу. Побачимо, друзі, чи росте глива і в інших селах, де я ніколи її не збирав. Тому зараз рухаюся вздовж поля, бачу, що тут ростуть осики, тополі, і буду намагатися знайти тут гливу. Ось підходжу до, як бачите, погорівша така осика стара, лежить на землі. І що я тут бачу? Я бачу он чешуйчатка якась. І я бачу тут дуже класний такий, як бачите, сім'ю. Велетенська сім'я, можна сказати. Отака цієї класної такої гливи. Подивіться, які грибочки. Просто суперові. І тут, що саме цікаво, вони знизу тут в пеньку отам ростуть. Вони там є і їх там є багато. Тут як нібито нора якась. Це дерево лежить. Так, рухаюсь до пеньочка, де воно зрізане. І на цьому ж пеньочку також є ось гарний грибочок. Його зразу прирізаю. Подивіться, який молодесенький, класний. І, звичайно, я думав, тут де більше, але одна. Ну нічого. Зараз я наріжу отут і побачимо, що в мене вийшло. Перша знахідка і вже є. Так що зараз тут, звичайно, не дуже так розбіжишся, гілка така, але от гілку забрав і починаю нарізати. Одна, Я отак зверху ріжу. Молоденькі, класні. Подивіться. Красота. Просто супер. Так, і сюди їх в кошик. Класні грибочки. Так, оскільки дерево трошки погоріло, то рука моя вже в сажі. Але дивіться, яких гарних екземплярчиків я нарізав. Ох, просто класні. Чудові. Перша знахідка і такі гарні грибочки. І багатенько, що саме головне. Так, рухаюсь далі. Вздовж цього поля. Бачите, тут був пожар. Щось горіло. Але я бачу, знаєте, що я бачу? Я вже бачу. Я вже бачу багато грибів. Зараз я обійду. Я обійду. І я бачу цю чудову осику. Народ, це просто шикарні грибочки, їх багато. Ай, шкода, що я такий короткий. Шкода, що я такий короткий, але грибів валом. Да, не всі я достану. Но цей кошик вже буде повний. Но цей кошик буде вже повний, друзі. Ви подивіться, подивіться, подивіться. Обана. Обана. Що робиться на цьому дереві? А ось які сіресенькі. І сюди вони там є. Так. І з цієї сторони, ви подивіться, які ж вони. Вау, клас. Також, як бачите, і грибочки є он вище. Але, на жаль, я їх не достану. Зараз ріжу оцей. Оцей чудесний такий кущ. Подивіться, скільки їх, вони аж блискають красотою. Так, забираю. Забираю і радую ваше око. Подивіться, яка пісня. Це просто клас. Ось. Оце грибочки. Одне кубло більше кілограма. Так, ну і тут воно не одне таке. Ось ще молоденьке зрізав. Бачите, які ці сіренькі. І рухаюсь, тому що є ще. Тільки ось залишилось місце. Зараз ще два-три кубельця. І рухаюсь дуже швидко, тому що подивіться на годинник мій. На годиннику чотири двадцять три після обіду. Це означає, що хвилин через двадцять вже буде сутеніти і вже буде темно. Тому в мене є двадцять хвилин, щоб набрати цей кошик і, можливо, взяти з багажника ще один. Вдалося ще зняти один, отакий екземплярчик. І того я з цього дерева зняв чотири. Ось. От такі вони тепер у мене. Бачите, які класні. Уже, в принципі, я вже задоволений, що я тут проїжджав і вирішив піти позбирати. Зараз ось пройдуся ще кілька дерев, можливо, ще знайду. Тому, друзі, не перемикаємося, хто хоче побачити красу, яка росте тут.
А я думаю, що ще повинно щось бути. Дерев ще є трошки. Тут небагато їх. Я просто побачив осики, зупинився і пішов до них. Ну, поки що більше не бачу. Можливо, на землі десь може. Тут же ж дерева старі, попадали. Дивіться, ось ще є осики. Часто буває, що ми дивимося наверх, а гриби нас чекають просто на землі. Так, поки що тут також пусто глухо. Ну нічого. Пройду ще далі. Дивіться, ще є дерева. Я ось на такому пеньку є маленька оп, глива, як бачите, яка класна. І ось зразу ж на ньому зверху фламуліна. Фламуліна — це вже зимовий отакий опеньок. Ха, клас. Ну це молодесенька фламуліна, просто бомба. Заберу я її, звичайно, сюди ще більше не приїду, це точно. І дивіться, є ще ось які грибочки. І тут вони також є. Два. Ну я навіть не знаю, що це за гриби. Я ж говорю, похожі на якісь, ну не знаю, як чешучатка, не чешучатка. Щось таке масивне, а ось фламуліна тільки появляється. Так, ну що ж, в мене вже тепер є не тільки глива, ще й фламуліна. Шукаю далі і дуже швидко. А ось дивіться, дерево лягло. І які красот, красавці! Такі можна навіть маринувати. Вони тільки появляються з-під кори. А дивіться далі. Ох, ти шо? Ти шо, ти шо? Ох, які вони чорні. Клас, молодесечки, тільки-тільки. І дивіться, ось клас. Пеньок, якого зрізали, треба теж оглянути. Немає. А далі. А далі ось. Опа, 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 опа-на! Ви подивіться на цю красу, друзі. Хоч і вже сутеніє, але яка краса. Оце краса. Дерево просто лежить на землі, і на ньому починають молодесенькі рости. Ось вони. І так по дереву пішли ось сюди. Тут вони є. І далі ось тут є. І, можливо, дерево ж велике. Опана, опана, опана. Що то я тут бачу? Дивіться, що я бачу. Оце я бачу. Оце я бачу. А хтось ще це бачить? Ось які здорові. Клас.
Все. А ось дивіться, просто висять. Оце дерево. Оце одне знайшов і все. І досить на всю сім'ю. Ці, звичайно, здоровенні. Не знаю, що з ними можна робити. А ці просто шедевральні. Тому, як бачимо, отаке деревце може принести повну радості і задоволення. Ну, давай так. А цей колючий шиповник дуже колиться. Я вже подер ногу, бо тут лазив. Але зараз я швиденько вирізаю. Так, а ось, поки я там хочу вирізати, я бачу, ще одне тут лежить дерево. І коло нього також, ось, дивіться, дивіться, дивіться. З цієї сторони є класні грибочки. Ось вони є. Ці вже великі ось повиростали, а це ще класні. От. Хорошенькі такі гливочки. Попробую врізати, що вийде, які вони. Дивимося. Я зверху ріжу, хорошенькі. Ох, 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 ох. От. Ще стільки їх є. Ці також забираю. Я зрозумів, що тут на лежачих деревах більше, ніж на стоячих. Тому що лежачі дерева, вони вже, по суті, починають уже псуватися. Так, забираю я ці гриби. Класні, їх дуже багато. Я ще цього року стільки не знаходив. Верніше, з Валюшею ми вже ходили. Ми вже гриби знаходили, але ми не встигли, тому що хтось до нас був трошечки вирізав. А тут ніхто не різав, тут просто, Сережа, нарізай, які хочеш. Тут на будь-який смак. Хоч маленький, на тобі маленький. Хоч великий, будь ласка, на тобі більший. Тобто, який хочеш. Карбашуй. І все. Класно. Оце так. Поїхав в сусіднє село. Ну, не зовсім сусіднє, сорок кілометрів. А повернуся додому із грибочками. Подивіться. Молодюсінькі. Я вже навіть не знаю, оп. Вони такі, ох, супердядські. Ці взагалі малесенькі. Ось, клас. Ось є також дуже багато маленьких. Я їх помаленьку забираю. Можливо, не всі. І рухаюсь. Рухаюсь до цієї краси. Все. Вирізаю решту. Решту вирізаю, бо її багато. Може, хтось ніколи не бачив, як росте глива в природі. То я її показую. Глива на російській мові — це вешенка. А в нас це гливи. І вони дуже класні, дивіться, в природі. Нічим не відрізняються від тих, що ростуть десь, де люди вирощують в подвалах, На мішках і так далі. Дивіться, я ще це дерево не обрізав, а у мене вже повний кошик. І я так і нарізаю. Я не зупиняюся, тому що зараз буде темно. Як бачите, що осінній день дуже короткий. Ну прямо такий короткий, що тільки, тільки хотів позбирати, а вже сутеніє. Подивіться, друзі, що я тут натворив коло цього дерева. Я вирізав усі грибочки. Можливо, і не всі. Я точно не всі вирізав, бо дивіться. Бо ось вони ще є. А вже просто нема куди їх різати. Повний кошик, повний. А дивіться, ось який шедевр. Це просто чарівні. Ох, які вони. Ха-ха, сюди його. О, отак уже. До ручки майже достає. Ну, ще, ще пару штук отут візьму. Все. Рухаюся до машини. Це також молоді, гарні. Ай. Я вже різав, різав. І ще ці вирішив забрати, але тут їх багато, то я вже й всі не заберу. Так, ось. Є ще отут. Отако. Так, а тепер дивіться, повнющий. Повнющий, і я йду до машини. Якщо зараз ще знайду, ще трошечки, ще трошечки нібито видно, але дерево було дуже гарне. І кошик цей в мене повнющий, здоровенний кошик грибів. Дуже швидко стало вже стемнятися, грибів майже не видно. І я радий, що отримав ще таке задоволення за цих двадцять хвилин, які я збирав гриби. В цьому місці грибів валом. Просто не вистачило часу їх назбирати. Тому, друзі, ваші гриби обов'язково вас чекають. Збирайтеся сім'ями і дружно виходьте в ліс і шукайте гриби. Всім міцного здоров'я! Почуємось на каналі. Пока-пока!